І що ти? Кс-кс-кс. Мура, ти теж розсаду вирішила посадити? Що погода тобі не подобається. Холодно, так? Морозіща. Хто той мороз просив приходить? Ви подивіться, який погляд. Така серйозна. Сидить, задумалась. Що ти думаєш? Про що ти думаєш? Оце цікаво, що вона думає? А ця ще ніяк не проснеться. Котя. Гарно в кроватці лежать, да? Як добре, не хочеться не вставати. А ти, Котя, поробила роботу. Доброго раночку, Мурочка. Доброго раночку. Доброго раночку всім побажай. Гарного і сонячного дня сьогодні бажаю, каже Мура, так? Ну що, прийшов час, коли вже потрібно починати думати про насіння огірочків, квітів, капусти. Ось є такий кріп, мій любимий грибовський. Завжди його купляю і сію. Висіяла вже у кавраточки насіння помідорів. Подивіться, вже ось, як ловкенько пішло випаровування земельки. Насіння помідорів уже в мене тут стоїть в теплі на віконечці. Ще й сонце. Та красота. Ви подивіться, який пейзаж на фоні голубого неба. Сидить на сонечку. Ну да, білка. Це дівки звелися. Зараз будуть точно драка буде. Кс-кс-кс.
Мура. Боже, ви подивіться, як трещить сніжок. Як класно. Оце хоч трошечки зими почувствуємо. Тріск, чуєте, який тріск під ногами. Сніжочок. Ай, клас. Зима прийшла. Що, Котя, лапки мерзнуть, да? Не подобається тобі така погода. Ну, звичайно, як сухо, то краще. Дуже класна погода така. Йду на роботу. А так би оце гуляла б гуляла цілий день. Яка класна погодка. Сніжок, сонечко. Погода з погода. Всі, що були за всю зиму. От би сьогодні, якби такий був Новий рік або Різдво. Нічого нема. Підходящої погоди завжди на свято, коли потрібно. Ну нічого. Зато сьогодні так би цілий день би й гуляв би. Яка краса. Гарного вам дня, шановні.